Сьогодні ми зібрались у переддень Різдва Христового, світлого свята, що з віків приносить на землю надію на мир та любов. Перед тим, як ми розпочнемо нашу спільну молитву, давайте згадаємо тих, хто не повернувся додому, тих, хто це Різдво не зустрів.
Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ми святкуємо не просто свято із традиціями, а подію, коли Бог приходить до людини, щоб людина по благодаті стала Богом.
Прийшли янголи, ніби на землі,
Народився Спаситель, для тебе народився, для мене народився. Друзі, тішмося цією радістю.
Святий, святий, святий вечір, добрий, добрий вечір, святий вечір.
Саме головне – це те, що в нас в душі, те, що в нас в серці. Я хотів би побажати всім вам напередодні Різдва в душі і в серці побільше Бога, побільше віри, побільше впевненості в своїх діях, впевнених в праведних діях. Дай Бог нашій громаді всім здоров'я, добра, миру і нам перемоги. Слава Україні!
Там у Вифлеємі сталася новина, святий вечір, добрий вечір, добрий вечір, святий вечір, добрий вечір, добрий вечір.
Ви унікальні, унікальні для нашого Спасителя Ісуса Христа. Всіх вітаю з прийдешнім святом. Бережи і благослови нас, Боже, наше місто.
Прийдешніми святами. Боже, благослови. Дякуємо Тобі за 25-й рік. Захисти нас і збережи нас в 26-му році. Боже, благослови всіх нас. Христос рождається. Дякую вам усім.